Евакуаційний вагон. Хто може безоплатно поїхати із Сум до Києва та мати право на грошову допомогу та житло? Футболісти з Лисичанська. Історія спортсмена Микити Володченка, який нині грає за команду Сум. Художній шлях в серце природи. У Сумській міській галереї відкрили виставку Володимира Корольова. Протягом понеділка російські військові понад сорок разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано двісті сімдесят один вибух у восьми громадах. У Білопільській громаді внаслідок артобстрілу загинули три людини, дев'ять поранені. Пошкоджена адміністративна будівля, чотири багатоквартирні будинки, гараж, два приватних автомобілі. У Новослобідській громаді внаслідок мінометного обстрілу пошкоджені три приватні будинки, загорілась господарча споруда, уламками пошкоджений трактор. У Краснопільській громаді внаслідок артобстрілів пошкоджені два приватних будинки та покинута господарча споруда. У Юнаківській громаді зафіксували тридцять два вибухи, внаслідок артобстрілу пошкоджено два приватних будинки, гараж та мопед. У Середино-Будській громаді внаслідок мінометного обстрілу загорівся приватний житловий будинок. З артилерії та мінометів війська Р Ф вдарили по Шалигінській, Есманській та Хотінській громадах. Шоста ранку на залізничному вокзалі у Сумах кілька десятків людей виходять з автобусів із написами «Евакуація». Це ті українці, які повернулись у свою країну з окупованих територій. З Донецька їде з двома дітьми пані Олеся. Говорить, у дві тисячі чотирнадцятому вже виїжджали звідти, а за два роки повернулись знову.
Бо там своє житло, там батьки в мене, сестра з сім'єю.
А
Все, все своє. Ну, сиділи, сиділи, поки вже дуже край.
машина їде, а я так, ракета.
Бо в мене діти, ось скільки, півтори року вони не вчаться, вони сидять вдома, вони це слухають, слухають, і, ну, і страшно стало дуже.
Полетіла, думаю, так, ага, вона далі.
Їхали, розповідає жінка, з перевізниками до кордону. З боку Росії їм обіцяли, що тут довезуть до Києва, а вже на українській землі зустріла волонтерів.
А ми не знали про таку можливість. Ми їхали з перевізником теж, заплатила я. Ось одна дитина, он ще друга дитина. Ну, а потім вже дівчата там, волонтери, сказали, що можна поїхати. А перевізнику так заплатила за троїх. Ну, ніхто нічого не повернув.
А яку суму заплатили?
двадцять дві тисячі рублів з одного.
Пані Ксенія їде з Краснодону Луганської області. Після Києва планує поїхати до дітей у Львів.
Ми самий, самий бой прийняли на чотирнадцятому році. Ну і зараз там теж не весело. От я сьогодні спала в общежитті, їде машина, а я вздрагую. І підсознання, ага, це ракета, вона, значить, вона полетіла мимо мене.
Що ще можна сказати? Все нормально, дівчатка. Спасибо, дуже, дуже велике спасибо волонтерам. Тут взагалі окружили заботою, хлопотами, то я навіть не ожидала такого. У мене сльози на очах, правда.
З окупованих Олешок, що на Херсонщині, виїжджає з родиною пані Олена. Рушили в дорогу, розповідає жінка, не знаючи, куди їхати.
Через Раденськ їхали, потім їхали через окуповані території до Росії і з Росії на Колотиловку пеший переход. Морально очень тяжело. Очень тяжело. Остались пенсионеры, которым нужна помощь, которые, ну, просто не могут, некуда людям ехать.
А як пропускали е, ну, російські спецслужби?
Ну, нормально, нормально.
А що питали?
Що ми проти київського режиму? Чи проти ми київського режиму? Казали так, бо нам треба було виїхати.
На Краснопільщині людей, які перетнули кордон, зустрічають волонтери пункту допомоги «Атмосфера». Вони і розміщують людей на ночівлю, розповідає волонтерка Катерина Арісой.
Надаємо харчування, є у нас гуманітарна допомога, також працює соцпрацівник, де люди можуть одразу зареєструватися щодо грошових виплат. Надаємо медичну допомогу, є кімнати для маломобільних, для маленьких дітей. Також допомагаємо із транспортуванням. І якщо у людей немає можливості десь залишитись, тому що є велика кількість людей, які повертаються в нікуди, ми так само допомагаємо із розселенням.
Перед посадкою до вагона документи бажаючих їхати перевіряють соцпрацівники, аби в столиці на вокзалі люди могли отримати виплати – дві тисячі гривень для дорослих, три тисячі для людей з інвалідністю та дітей. Охочих залишитись в столиці, за повідомленням Мінінтеграції, будуть розміщувати у модульному містечку. Втім, нині триває евакуація тільки мешканців, які приїхали з окупованих територій. За словами голови обласної адміністрації Володимира Артюха, для людей з п'ятикілометрової зони вздовж кордону з Росією на Сумщині, де оголошена евакуація, будуть окремі вагони. Поки складаються списки охочих виїхати.
Ті, які п'ятикілометрова зона. Він має написати заяву, складається загальний список. На цей загальний список ми замовляємо евако-потяг. По маршруту це буде приблизно, ми вже подивилися, це буде а, потяг Суми, Київ, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, тобто через всю країну, де буде зручно, люди будуть писати, куди їм зручно. Це буде безкоштовно, це буде з виплатою відповідних матеріальних виплат.
Про всіх сьогоднішніх пасажирів повідомили працівники департаменту соцзахисту. Передадуть інформацію до Укрпошти, аби в Києві люди могли отримати допомогу.
Ми були півтора року в окупації, то відчуття просто ми не можемо передати <laughs> ці відчуття. Ще ми не бачилися з татом, тато не бачив сина свого півтора року, тому ми Раніше не було можливості, так як була дитина маленька і бабуся лежача, тому бабуся би не витримала дорогу.
Тим же, хто хоче виїхати з окупованих територій, говорить волонтерка Катерина Арісой, можна звертатись до них за підтримкою в Telegram-канал «Покровка Плурітон Атмосфера».
І ми можемо допомогти інформаційно і якимось іншим шляхом, і також в поверненні в Україну.
Сьогодні безоплатно до Києва із Сум за списками соцзахисту виїхала п'ятдесят одна людина. Прибуття до столиці за розкладом об одинадцятій годині сорок одній хвилині.
Ці відчуття може відчути лише той, хто довго був там, де ми знаходилися, і коли приїхали. Як кажуть, незламні. Ми незламні.
Катерина Гладенко, Лариса Дудченко та Валерія Зарудна. Суспільне новини Суми.
Відповідно до законодавства України, порядок в п'ятикілометровій зоні визначає військове командування. Порядок в'їзду і виїзду буде забезпечувати комендантська служба. У нас є коменданти в Сумській області, є коменданти в кожному районі, військові коменданти, які відповідно до законодавства, відповідних постанов уряду, вони будуть забезпечувати порядок в'їзду і виїзду. Ті люди, які е, написали заяви, які мешкають сьогодні в п'ятикілометровій зоні в населених пунктах, а, і написали заяви, їм будуть видані перепустки, і в них буде вільний по перепусткам виїзд і заїзд. А ті люди, які сьогодні не зареєстровані в громадах, такі є. Таких перепусток надаватись не буде. І така задача сьогодні стоїть головам громад, щоб вони чітко розібрались, хто у них зареєстрований. А зараз евакуація йде перший етап. Підготовчий, коли складаються списки, які люди будуть виїжджати і куди.
Двох дітей врятували пожежники під час ліквідації вогню в сумській багатоповерхівці. сімнадцятого липня о дев'ятнадцятій сорок п'ять до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в п'ятиповерховому будинку на вулиці Хворостянки. Горіли меблі та речі в однокімнатній квартирі на першому поверсі. Під час розвідки в одній з квартир на четвертому поверсі рятувальники знайшли двох дітей. Дівчат дві тисячі дванадцятого року народження евакуювали на свіже повітря. За інформацією рятувальників, здоров'ю дітей нічого не загрожує. Пожежу о двадцятій нуль шість ліквідували. За попереднім висновком, до займання призвело коротке замикання електромережі.
У Сумській міській галереї презентували виставку Володимира Корольова «Художній шлях в серце природи». Автор народився в Сумах, закінчив місцеву художню студію. Перша персональна виставка митця відбулася в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. З того часу чоловік не припиняє творчу діяльність, розповіла начальниця відділу агенції промоції Суми Тетяна Голод.
Ця виставка, вона сповнена поваги до творчого шляху автора. У дві тисячі двадцять четвертому році Вже буде п'ятдесят років, як пройшла перша виставка цього митця. На цій виставці представлені роботи, починаючи з дві тисячі шостого року. Остання робота, яка намальована, вона датується двадцять першим роком.
Картини Володимира Корольова, за словами Тетяни Голод, знаходяться в приватних колекціях та музеях України і за кордоном.
В останні роки я так не пам'ятаю, щоб відбувалися такі ну, публічні заходи з його участю, такі виставки, ну, особливо персональні. І сьогодні для мене ну, так дивовижно я відкрив для себе світ мистецтва. Художник показав себе дуже е, різним, таким багато, багатохарактерним художником. Я бачу тут і мариністичні пейзажі є, і натюрморти, і побутові сцени. Акцент дає на саме українську творчість, українське село, українські хати.
Роботи, представлені на виставці, виконані в техніці олійного живопису. Виставку Володимира Корольова можна переглянути до тридцятого липня. Галерея працює з вівторка по неділю. Анна Книж, Віталій Паденко, Суспільне новини Суми.
Я спочатку не з ким не дружив, а потім почав спілкуватись.
Цього хлопця звати Микита Володченков. Цього дня у футболці дитячо-юнацької спортивної школи Суми він у складі своєї команди протистоятиме команді дитячо-юнацької спортивної школи «Охтирка». Микита перед грою налаштований на перемогу. Говорить, перемога буде за Сумами. І ось чому.
Тому що у нас е, кращий состав, ми зібрані.
У К Д Ю С Ш Суми Микита прийшов рік тому. Його тренер Денис Лупач говорить, за рік він виріс до рівня першої команди.
Зараз цей хлопець у нас займається вже рік. І в колектив одразу його сприйняв, і він чудово вклинився в нашу команду. І спочатку ми його застосовували гравця як другої команди, зараз хлопець з кожним днем прибавляє, і вже він основний гравець першого складу.
А півтора роки тому Микита і його батьки не думали, що доля закине їх з Лисичанська у Суми. Все змінило повномасштабне вторгнення.
Місяць побули ще там вдома. Потім виїхали, виїхали, ну, буквально на два тижні, може на місяць їхали. Ми не думали, що ми так довго будемо кататися. Поїхали спочатку у Дніпропетровську область, були там, а у Сумах з тридцять першого травня.
Владислав та його дружина Марина у Сумах влаштувались в автошколу і зараз навчають інших водити автівки. Син Микита пішов у спортшколу. Нині його команда бере участь у відкритому чемпіонаті міста Суми серед юнаків. Марина говорить, про школу розповів тренер з Лисичанська. Нині Микита весь вільний час на тренуваннях.
Знайшов друзів багато і йому біжить. Біжить, це рано з утра просипається, вже все, треба біжати.
Дома не побачиш.
Години на дві раніше тренування він виходить, і після тренування сонце сідає, і він додому приходить. Друзі, якась, якесь спілкування дуже подобається дитині.
У цю неділю К Д С Ш Суми у вищій лізі відкритого чемпіонату міста Суми серед юнаків дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження з рахунком три один перемогли охтирчан. Перший м'яч у матчі забив саме Микита Володченков. Проте батько говорить, після перемоги мріє повернутись у свій дім.
Додому хочу. Подивимося.
Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.